Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Розпакування посилки з AliExpress. Зараз буде малесеньке розпакування однієї посилки. Просто цікаво, дуже цікаво подивитися, що то прийшло. На минулій розпродажі Choice у січні фірма Blackview виставила смарт-браслети. Смарт-браслети, там було два види. Один коштував біля 700 гривень, а другий 300 гривень. Ну, звичайно, з купоном від продавця. Я не пам'ятаю, чи з монетами, вроді без монет. Оскільки я підписаний на даний магазин, адже я там брав телефони фірми Оскал, ну, та й мені дали купон. От цікаво, що то прийшло. Бо за 300 гривень фірмовий смарт-браслет мені просто цікаво, що то прислали. Чи то смарт-браслет, чи то ремінець у гарній упаковці. Ось такий трек номер. Зараз буде просто розпакування. Якщо то смарт-браслет, то я знімлю коротенький, буду його огляд, але треба перше покористуватися ним. Так. Просто дуже цікаво, що то мені прийшло сьогодні. Так. Так, у пакеті нічого нема. Та ніби смарт-браслет. Але то таке. Вже побачимо, чи треба буде відкривати спір. Адже продавцем було зазначено, що то буде смарт-браслет. R1. Blackview Smartwatch R1. Ось така штука. Кому цікаво, може якісь тут. А, ні, то якісь адреси тут. Так. Сканування на програмку. Та що, будемо відкривати, подивимося, що то нам прийшло.
За 300 гривень, який я отримую смарт-браслет. Чи то буде смарт-браслет? Та ні, смарт-браслет. Смарт-браслет. Дивіться, яка інструкція, мама дорогая. Певно, на всіх мовах, які є. Ось така. Та я не буду її розкривати, бо то такий добрий талмуд, що то капець. Так. Зарядка. Ну, стандартна зарядка магнітна. <clears throat> Дивіться, ще положили ось такий ремінець запасний. Хоча ніде не було вказано, що буде два ремінці. І сам смарт-браслет. Так. Я думаю, що я його з ним походжу трошки. Бо таке зараз я не знаю, чи він ще й заряджений, чи включиться. Але я з ним походжу. Тут ще треба. От пише Blackview. Його, певно, треба ставити на зарядку. Добре, ставлю я на паузу. Поставлю я його на зарядку і продовжу відео. Як він буде. Чи включиться взагалі, чи ні. Так, повністю зарядивши сам смарт-браслет, він включився. Попросив додаток. Ну, тут QR-код вийшов. Добавити додаток. Додаток називається Glory Fit. Можна скачати із Google Play. Це без проблем. Сам додаток на українській мові підлаштовується під. Сам додаток підлаштовується під мову телефона. У самому смарт-браслеті встановлено 8 мов. 8 мов, серед яких нема української, але є російська. Трошки погано, ну не трошки погано, це досить, я вам скажу, погано, що нема, так як інших навіть китайських ноунеймів, можна собі поставити українську мову. Навіть у мене були Colmi, ці смарт-годиннички, то там вже була прошита українська мова.
Ну, це великий мінус, я вам скажу, компанії Blackview, що лише 8 мов тут є вшитих. Сам смарт-браслетик мені все сподобав. Сподобався тим, дивіться, яскраві кольори, все гарно працює. Сенсор відповідає гарно. Все прикольно. От скачав собі такий з додатку циферблат. Якщо цей є ще. Чекайте, треба зажати. А так саме легше отак. Так. Ну, циферблатів є декілька видів. Оце є циферблати, які вже були встановлені на смарт-годинничку. Ось такі. Оце я скачав. Мені більше сподобався. Там є їх багато. Можете собі вибрати, який хочете. Тут показує, скільки заряд самого смарт-браслету. Погоду показує, ну і годину. Також буде показувати вам і пульс, і так далі. Ну, це вже всі налаштування, які ви собі зробите самі в додатку. Сам смарт-годинничок мені сподобався. Зараз смарт-браслетик. Я на нього дивився, дуже мало є оглядів. Зроблю теж огляд, ну але принаймні заявлено, що 5 днів тримає заряд активного використання. Ну, побачимо, тоді будемо говорити. Я зроблю ще коротенький огляд, якщо я з ним покористуюся як мінімум 5 днів. Бо так зараз включився, зарядився, все прикольно працює. Добре, що є два браслетики змінні, може бути більше для дівчат отакий, ну, чоловічий стандартний чорний. Якось воно так. Ось такий смарт-годинничок, браслетик, перепрошую, прийшов від компанії Blackview. Ну, я думаю, за ціну 300 гривень, яку я заплатив, це є дуже хороша річ. Набагато краще, ніж ті смарт-браслети, які знімаються ремінець і запихати у зарядний. То барахло, я вам кажу, не беріть, не беріть. За 100 гривень це є барахло. Це ви ним навіть не покористуєтеся як годинником. Беріть щось дорожче, беріть, принаймні хоч той Колмі, чи є ще багато інших фірм годинників, смарт-браслетів.
До речі, пробував міряти тиск. Тиск ну, практично співпадає з тим, що в мене на тискомір. Ну, але тут і вказано компанії, що це не є лікарський виріб, це для, як то, загального моніторингу. Тиск, пульс, кисень, тут це є, управи, все як у цих смарт-браслетиках, також є сповіщення. Сповіщення різних месенджерів, дасте додаток, дасте дозвіл додатку і все буде. Сповіщення дзвінків і так далі. Так що ось такий прийшов до мене сьогодні смарт-браслетик від компанії Blackview, моделька R1. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу. Всім мирного неба і слава Україні!